Ніхто не планує забирати всіх на фронт. Такого висновку дійшов військовий аналітик Євген Дикий. У своєму дописі у Фейсбук він пояснив, наразі Україна має приблизно шістнадцять мільйонів чоловіків з тридцяти двох мільйонів загального населення. З них умовно третина за молоді, третина за старі, тож лишається десь п'ять-шість мільйонів військовозобов'язаних. Але навіть у залишку п'ять-шість мільйонів не всі українці придатні до армії за станом здоров'я. Якщо умовно відняти ще половину, залишається приблизно три мільйони чоловіків для війни, з яких треба мобілізувати від півмільйона до мільйона, тобто максимум кожного третього, а то й кожного шостого. З відповідних розрахунків випливає, що навіть з цієї групи мобілізаційного резерву на фронт одночасно заберуть навіть не половину. Не виключено, що упродовж усього часу війни під мобілізацію підпаде кожен, але це відбуватиметься по черзі. Більш того, вже майже гарантовано, що держава визначиться з граничним терміном служби у військовий час. Водночас вакантні робочі місця, які звільняться внаслідок мобілізації, держава зможе надати жінкам, пенсіонерам і тим, хто взагалі не мобілізується. На думку Дикого, так можна зменшити безробіття серед жінок і дати трохи роботи пенсіонерам. Як повідомляв УНІАН, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий також висловлював думку, що мобілізувати ще п'ятсот тисяч осіб на війну – замала цифра. Раніше саме про неї згадував президент Зеленський, але Дикий каже, що у цій статистиці треба орієнтуватися на те, скільки чоловік мобілізує Росія. Він нагадав, що упродовж дві тисячі двадцять третього року Росія набрала до лав армії півмільйона контрактників. Восени дві тисячі двадцять другого року призвала чотириста п'ятдесят тисяч осіб. І зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, вона продовжує мобілізацію. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще п'ятсот тисяч українців. Після цього Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, яким пропонує запровадити низку змін до процесу мобілізації. Документ, зокрема, передбачає значні обмеження для ухилянтів. Наприклад, їм можуть заборонити розпоряджатися своїм і купувати нове рухоме та нерухоме майно. Раніше омбудсмен Дмитро Лубінець заявляв про те, що такі ініціативи суперечать Конституції. У свою чергу очільник ен бе у Андрій Пишний заявив, що Національний банк України готовий долучитися до консультацій у Верховній Раді щодо фінансових норм законопроекту про мобілізацію.